Добрий день, шановні студенти. Мене звати Станіслав Володимирович Пашко, я викладач кафедри філології та соціально-гуманітарних дисциплін. І дисципліну, яку я хочу зараз вам представити, це сучасна ділова друга іноземна мова. В даному випадку в нашому закладі другою іноземною мовою є німецька мова. Першою мовою є англійська. Особливістю даного курсу є те, що всі навички, які ви отримували попередні, дана дисципліна вивчається, коли ви здобуваєте ступінь бакалавра. І коли ви до цього в 3 роки вивчали практичний курс другої іноземної мови, і на четвертому курсі ви продовжите вивчати дану дисципліну, у вас паралельно починається даний курс «Сучасна ділова друга іноземна мова». Даний курс допомагає вам закріпити ваші навички з німецької мови, а також використовувати їх у сфері ділових відношень. Як і на дисципліні практичний курс другої іноземної мови, але з тематикою сучасного ділового життя, ви будете вивчати мову в комплексі. Тобто ви будете вивчати лексику, яку ви зможете застосовувати на практиці у усному спілкуванні, що теж є метою нашого курсу, у письмі, діловому письмі, що є також метою нашого курсу. Також ви отримуєте навички, знання про граматику німецької мови і як правильно вести ділову переписку, ділове спілкування з урахуванням німецькою мовою, з урахуванням граматичних особливостей, а також на даній дисципліні ще одним методом вивчення є аудіювання, тобто прослуховування аудіо та перегляд відео німецькою мовою, діловою тематикою із завданнями, які вам пропонуються після ознайомлення з аудіо чи відео. Дякую за увагу.